Всім привіт, я Ліна із Канади. Сьогодні я розповім вам про те, як ChatGPT допоміг знайти мені роботу за 3 дні. Хто дивиться мої відео, то знає, що мене звільняють. Розповім вам про те, як я проходила співбесіду, про те, як я знову втратила гроші. Хто дивиться мої відео, то знає, що буквально кожен місяць, а може, навіть іноді тиждень, трапляється щось таке, що призводить до величезних витрат, як я з цим живу, як я справляюся, про ментальне здоров'я, про дітей, про те, як економить і чи варто економити, чи може знову взагалі потрібно їхати звідси. <laughs> Я не знаю, подивимося. До кінця відео вирішив. <laughs> І так, поїхали. Перш за все, так, мене звільняють, я працюю до кінця цього місяця. Я вирішила, що мені потрібно дуже швидко знайти роботу, так як мені потрібно заплатити за квартиру, очевидно ж, так. І я вирішила, як і прошлий раз, попередній, використати технології чату GPT, бо в мене підписка, для того, щоб, ну, треба ж її якось виправдовувати, для того, щоб швидко знайти роботу. І я знайшла її, як і попередній раз, буквально за 3 дні. Я працюю в сфері daycare, працюю з дітьми, у мене досвід, я працювала в Китаї 7 років з дітьми, і як я знайшла роботу дуже швидко. Просто відкрила Google Maps, скопіювала по периметру назви всіх daycare, закинула їх в ChatGPT, закинула в ChatGPT своє резюме, сказала чату GPT зайти на кожен вебсайт, створити мені ідеального листа, який підредагує моє резюме і те, про що говорить вебсайт кожного daycare, типу, яка в них там місія, яка в них філософія, як у них справи, і просто написати ідеального листа і знайти роботу. Спочатку, звісно, ChatGPT писав щось не очень, мені сподобалось, я йому сказала: "Напиши так, щоб мене наняли любою ціною". Він почав писати якусь фігню, типу, я знаю там мову жестів. Я кажу: "Ні, ні, ні, давай, <laughs> тільки не перебільшуй". І якось так ми з ним домовилися. Він мені постворював ці cover letters, і я їх повідправляла. Мені через 3 дня позвонили, сказали: "Ми побачили ваше резюме, нам подобається, запрошуємо вас на співбесіду". Я, чесно кажучи, підготувалася до співбесіди трошечки. Прийшла туди в цей daycare, він мені дуже сподобався, бо це таке daycare, ну, блін, типу садочок дитячий, всі розуміють. То трошки інша система. Цей садочок, він був дуже великий, там багато кімнат, він гарний, прикольний, там дуже багато вчителів. Я розмовляла із, так розумію, директором, вона теж дуже прикольна, класна, весела жінка на позитиві. І я була максимально на позитиві, можна навіть було подумати, що я під чимось.
Просто знаєте, коли ви такі і починаєте розповідати на одному подисі все, що ви знаєте про дітей, про виховання, що ви любите, що ви не любите. І взагалі все-все-все-все про свій досвід. Мене дуже багато розпитували про мій досвід в Китаї, про мій досвід тут, про їхню систему, про систему, в якій я раніше працювала. І я просто так от знаєте, і мені говорять: ідеально, у нас було багато людей, які приходили на співбесіду, але ви нам подобаєтеся більше всіх, ми вас беремо. Після вас відчуття, ніби ми готові пробігти, там було дві людини, марафон. І я подумала, <clears throat> ну, тобто я їх зарядила енергією, я така: чудово, мені якраз буде чим за квартиру заплатити, по рукам. <laughs> І я думаю, боже, а в мене вже, ви розумієте, я вважаю, що я інтроверт, який маскується під екстраверта, тому що, <coughs> пояснення, я з людьми розряджаюся, приходжу додому, коли я одна, я заряджаюся. А навпаки, наскільки мені відомо, екстраверт – це людина, яка, типу, з людьми заряджається, приходить додому, розряджається. Але це не точно, коротше. Я більше, мені здається, що я інтроверт, який маскується під екстраверта. І я така: у мене заряд батареї вже нуль, треба скоріше звідси виходити. <laughs> На вулиці дощ, мені треба чекати таксі, але я така: ні-ні-ні, все нормально, я виходжу з цього садочку, мені просто треба подихати. Я виходжу, на вулиці дощ, і така, фух. І думаю, я розряджена, мені ще треба йти на роботу. Тобто, як починався мій день? Я прокинулася, я закинула малу в садок, я поїхала на співбесіду, мені треба далі їхати, допрацьовувати роботу, шевелити це життя. І я така думаю, в мене немає сил, я на нулі, в мене на нулі все, моя енергія, мій внутрішній стан, все на нулі. Я наче тільки що отримала роботу, але відчуваю, <coughs> що все дуже погано. І я така думаю, блін, мені потрібно поговорити з моїм психологом. Хто знає, хто дивиться мене давно, то знає, що в мене є психолог. Я займаюся з терапевткою, і це дуже класно, мені подобається, тому що це людина, яка завжди тебе підтримує, <laughs> що б ти не робив. Тобто вона, знаєте, вона мені говорить, хто хоч щось трошечки про це знає, то розуміє, що психолог, він не може вам порадити, що робити, але він каже щось в дусі, типу, яке б рішення ти не прийняла, ми пройдемо його разом, я буду з тобою, ми разом зустрінемося, типу, із наслідками цього рішення. Ну, зрозуміло, що зустрічатися буду тільки я, мається на увазі, що психолог мене буде підтримувати. І це дуже класно, бо <laughs> Сказати, яке б рішення ви не прийняли, психолог вас буде підтримувати, допомагати зустрічатися з наслідками і так далі. Звичайно, те, чого не завжди можна очікувати від людей <laughs> близьких, так сказати. І, знаєте, тут не у всіх навіть є близькі люди, ми всі, якщо ми говоримо про людей, які в еміграції, та й не тільки, де б ви не були. От, тому психолог допомагає трошечки розібратися з головою, і мене хтось запитував, можливо, ви навіть дивитеся це відео, про психолога, про мого конкретно психолога, де знайти психолога і так далі. Тому, якщо ви шукаєте психолога, я раджу вам платформу Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа для пошуку психолога онлайн. Тут ви знайдете кваліфікованого спеціаліста на будь-який запит та бюджет. І також тут дуже багато перевірених професіоналів, вузькопрофільних експертів. Тому заходьте, знаходьте свого психолога, бронюйте перший сеанс, а за промокодом «salaticus» ви можете отримати скидку 10%. Переходьте за посиланням у описі під відео або скануйте QR-код. <laughs> І так, що сталося далі? <laughs> Чому мені потрібен психолог? Мене беруть на роботу, відправляють мені такий величезний лист всього, чого мені потрібно відправити, документів, які мені потрібно відправити. Деякі з них у мене є на ноутбуку, деякі з них мені потрібно дістати, замовити і так далі. Я достаю свій ноутбук, починаю шукати ці документи і п'ю воду. Пишіть в коментарях, що сталося. Звичайно, я розлила воду на клавіатуру свого комп'ютера. І, звичайно, в цей час він був на зарядці. Ну, не могло бути по-іншому. Я розумію, що це чисто моя провина. Звичайно, це чисто моя провина. До речі, як вам подобається моя футболка, я про неї трошки вам розповім. Ну, він зламався. Він не вмикається. Очевидно, він не вмикається. І зараз я думаю, чи варто мені просто жити без ноутбуку. Якщо ви живете без ноутбуку, вам нормально, напишіть. Просто не дуже зручно, бо я проводжу іноді уроки англійської. І прийдеться все це переносити на iPad, а це не дуже зручно. Або мені потрібно витрачати все, що в мене є, купляти ноутбук, чи брати його в кредит, а я ненавиджу слово кредит. І я така, типа, за що мені це все? <laughs> Ноутбук не працює.
Як вам моя футболка? У мене на роботі вчора, ну я вчора була в іншій футболці, я вчора була в футболці Сімони Пумба, і мене запитали, типу, Аліна, звідки ти взяла цю футболку, дуже прикольно, де ти її купила? Я купила футболку Value Village, це місцевий секонд, і мені дуже подобається. І цю футболку Нірвану я теж купила там. Як вам моя футболка? Я обожнюю футболки, обожнюю одяг, і ця футболка мені теж подобається. І що хотіла розповісти вам трошки про те, що я купляю одяг і іноді якісь книжки або іграшки малі в секонді, і мені це дуже подобається. По-перше, це реально така трошечки терапія. Ви приходите, вмикаєте навушники, слухаєте якийсь подкаст, шукаєте щось цікаве. По-друге, я хочу сказати, що насправді дешевше сильно не виходить. Це не зовсім якась там економія. Тому що там, в принципі, футболки можуть коштувати так само, як і в H&M, типу там 15 доларів, 7 доларів, не знаю, 10 доларів. Але, ну, іноді дешевше, іноді дорожче. Те, що мені подобається, ви коли приходите... По-перше, тут не дуже багато магазинів, а із тих, що є, коли ви приходите, наприклад, в H&M чи в Zara, і там у них завжди є тема місяця, не знаю, тема 2 тижнів чи щось таке, я не знаю, як часто вони міняють свої колекції. От сьогодні у нас там, я не знаю, все зелене, все кожне, шкіряне чи щось таке, типу вони обирають одну тему і весь одяг, як мені здається, під цю тему. І це не прикольно, тому що вам потрібно просто обирати з того, що вже обрали для вас, із того стилю, який у них, який модний, сьогодні у нас все фіолетове, можливо, і так далі. А в секонді <laughs> можна знайти щось прикольне, щось цікаве, те, що вам підходить. То там немає теми, там просто все підряд, і ви можете обирати те, що вам подобається. От. Я знайшла цю футболку, в якої сьогодні піду на роботу доходжувати свої дні. Фух. Мала ще спить. Я не взяла годинник, але я підозрюю, що в мене зараз уже буде урок англійської мови, який я маю провести, а потім підготувати малу і поїхати з нею на роботу. Вчора її знову забрали в офіс до директора, тому що вона не виспалася, вона багато плакала, і вона лягла раніше всіх, вона прокинулася пізніше всіх. Зараз вона добре, що спить нормально, закинула так ноги на стіну і спить. Взагалі, мені хтось писав, навіщо таскати з собою дитину по всьому світу? Ой. <laughs> Ви знаєте, а що ще мені <laughs> делать, що багато варіантів? <laughs> Насправді так, ну, я думаю, їй весело. Ми, ви знаєте, ми поїхали в якась місцева дюна на вихідних, зайшли дуже далеко і почався дощ. Почався дощ, там не було де сховатися, я просто <laughs> тащила її через дощ, але я подумала, вона навіть не плакала, вона просто понапритулилася. Я думаю, пригоди, пригоди, весело, цікаво, буде що згадати. Хоча цей період вона, мабуть, згадувати не буде.
Але все одно, так, з дітьми, якщо ви тут з дітьми, а тут багато хто з дітьми, ви розумієте, що ще складніше, тому що не можна просто так вийти куди завгодно, не можна просто так працювати на вихідних, не можна просто так багато чого робити, неважливо, де ви б не були, мабуть, з дітьми воно скрізь однаково, що ви там в Канаді, в Польщі, в Україні. Трошки складніше, іноді веселіше, іноді не дуже. Фух. Так, ви знаєте, я зараз вже починаю трошечки нервувати, бо мені здається, я не знаю, скільки зараз часу, у мене відчуття, що <laughs> у мене зараз має вже бути урок. <laughs> Так, я його пропускаю. <laughs> Як у вас справи? Пишіть, як у вас справи взагалі? Що відбувається? Як вам моя футболка? <laughs> Я буду вам в кожному відео нову футболку показувати. Бо я купила декілька. Покрасила волосся. <laughs> Це вже починається не про що. Ні, просто я перший раз покрасила його самостійно. Все, по-моєму, мала прокинулася, я покрасила його самостійно, тому що така подумала, навіщо мені витрачати гроші, яких у мене немає, я можу покрасити волосся самостійно. Покрасилась ніби нормально, але відчуття, що якість стала гірша. Так що, дівчата, хлопці і хто завгодно, пишіть, що робити. <laughs> Все, гарного вам дня, гарного вам життя, все буде нормально, а може і не буде, ну воно, знаєте, якось так має корелюватися. Є така, коротше, я в книжці прикольну штуку читала, до речі, я дочитала «Марсіаніна». Класна книжка, рекомендую, буду дивитися фільм. Зараз хочу теж почитати про Марс. Але Рей Бредбері, якщо не помиляюся, це хвилинка про книжки. Я забула, що я вам намагалась тільки що розповісти. Я вам хотіла сказати. Та ладно вже. Прям щось цікаве. Але не скажу, бо я забула. Пишіть, залишайте свої коментарі. Як у вас справи? Як у вас життя? А, я згадала, я згадала, я згадала. Коротше, я читала в одній історії, що якщо вам дуже... <laughs> Це логічно, в одній книжці, що якщо вам дуже погано, ну, що світ завжди вирівнюється. Якщо вам дуже погано, потім вам обов'язково стане краще. А якщо вам дуже добре, вам стане гірше. Тому що світ завжди вирівнюється, і це як буває, наприклад, коли вам, наприклад, потрібно кинути м'яча і кинути його, я не знаю, куди завгодно, кинути в корзину, ви граєте в баскетбол. Якщо ви прям дуже класно закинули м'яча в корзину, прям геніально, наступний раз з вірогідністю 99% ви закинете його поганенько. А якщо ви закинули прям дуже погано, то, скоріше за все, ви закинете <laughs> трошки краще. Тому <laughs> світ завжди вирівнюється, все буде добре. Не пийте воду біля ноутбуків і залишайте свої коментарі, ставте лайки, це допомагає моєму каналу і піднімає мені настрій. А якщо ви комусь піднімаєте настрій, вам плюсик до карми. І як би вже Аліна не крутилася, будь ласка, поставте щось, <laughs> якщо ви додивилися до цього моменту. Пока-пока.